Вітаю вас на каналі IT Orakul. Сьогоднішнє відео буде на тему, як покращити стабільність роботи вашого Wi-Fi. Перше, що потрібно зробити, варто звернути увагу на сам пристрій. Якщо це старий роутер, якому умовно років 8, 10 чи навіть більше, а є і такі випадки, рекомендую задуматись над його заміною. Це пов'язано в першу чергу з тим, що за період умовної 10-річної давнини Wi-Fi технології значно просунулись вперед, а ваш роутер може банально не вміти працювати на великих швидкостях. І мова йде не про якісь 200, 300 чи 1000 мегабіт на секунду, а навіть про якісь стандартні цифри, типу 100 мегабіт. Роутер може не працювати навіть на стандарті N, і ви банально не доб'єтесь від нього 100 мегабіт на секунду, хоча ваш тариф буде до 100 мегабіт на секунду. Наступним кроком, на що варто звернути увагу, це розташування вашого роутера. Розташування варто обирати так, щоб пристрій знаходився ближче до центру приміщення. Це потрібно для рівномірного покриття всіх точок в будинку. Ви маєте пам'ятати одну просту річ. Чим слабший сигнал Wi-Fi, тим гірше і повільніше буде працювати з'єднання з інтернет. Якщо у вас великі площі, варто звернути увагу на меш-системи, які краще і ефективніше покриють ваш будинок чи квартиру. Наступним кроком потрібно переглянути налаштування пристрою, такі як стандарт роботи бездротового режиму та ширина каналу, на якій працює ваш роутер. Зазвичай при встановленні роутера більшість користувачів встановлюють це за замовченням або в режим авто, а це є дуже великою помилкою, і ось чому. Якщо ви виставляєте режим авто, пристрій буде працювати в режимі сумісництва всіх підтримуваних ним стандартів B, G та N, де швидкість стандарту B сягає до 11 Мбіт на секунду, стандарту G до 54 Мбіт на секунду, N до 600 і більше. В такому режимі ваш умовний телефон чи планшет може банально не використовувати увесь його потенціал, бо працює з роутером на стандарті G, який дає швидкість до 54 Мбіт на секунду. Тому, якщо ви не використовуєте дуже старі пристрої, не раджу вам виставляти режим авто, виберіть тільки N або хоча б G та N, це додасть стабільності роботи вашої мережі Wi-Fi. Ще одна порада. Перевірте пристрій на наявність оновлень. Оновлення роутера може покращити його роботу, так як в нових прошивках, як правило, виправляють якісь помилки в роботі та закривають виявлені вразливості в безпеці. Наступна порада. Варто звернути увагу на те, де встановлений пристрій. Не встановлюйте свої роутери біля мікрохвильової печі чи Bluetooth пристроїв. Вони можуть значно знизити стабільність роботи вашого Wi-Fi. Наступний крок. Перевірте діапазон сигналу. Якщо ви використовуєте діапазон 2,4 ГГц, перевірте, чи сусідні мережі не використовують той самий канал, оскільки це може впливати на швидкість і стабільність вашого з'єднання, так як пристрої можуть банально один одного глушити.
Для перевірки зашумленості ефіру можна використовувати різні програми. До прикладу, Wi-Fi-аналізатор для телефону, який показує всі наявні мережі і на яких каналах вони працюють. І остання порада на сьогодні, як покращити роботу вашого Wi-Fi. Якщо ви мешкаєте в багатоповерхових будинках, де ефір дуже перевантажений, рекомендую перейти з Wi-Fi 2,4 ГГц на 5 ГГц. Ця мережа менш завантажена на даний момент. Але беріть до уваги, що цю мережу не всі пристрої підтримують, і вона не така далекобійна, як 2,4 ГГц, тому може не покривати великі площі. На цьому у мене все. З вами був IT Orakul. На все добре.